Кричала мати: "Синочку, вставай!" Сусіди голосили і знайомі, казали побратими: "Прощавай. Ми помстимося за холоднії могили". А він, а він лежав, красивий, молодий, герой, якому б жити ще й жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна, війна, де хлопці молоді вмирають. Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала сина України. Плита холодна, фото та ім'я – це все, що залишилось у родини.
Щоб вшанувати пам'ять героя, випускника нашого ліцею двотисячного року Бондарчука Олександра Вікторовича, який загинув, захищаючи нашу землю, та відкрити меморіальну дошку пам'яті на його честь. На заході присутні гості: міський голова міста Коростишева Кохан Іван Михайлович, начальник відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради Джаман Ігор Васильович, староста Щигліївського старостинського округу Вернигора Іван Федорович та отець Микола.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вікторовича, випускника цього ліцею, який загинув дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області, захищаючи територіальну цілісність України.
Гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна.
Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи. Обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах сестричкою вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса. Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку. Розсіла вишиванками знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог б'є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса.
Доброго дня всім присутнім на цьому урочистому заході. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять мого загиблого брата. У кожного з нас є лише одне життя. Кожен з нас хоче прожити це життя якомога довше, краще, в здоров'ї, в радості, зі своїми коханими, дітьми, батьками, друзями. У мого брата цю можливість, на жаль, забрали. Він віддав своє життя за нашу країну на полі бою. Мені дуже хочеться сьогодні, щоб його відважність, самовідданість і мужність не були нами забуті. Він був хорошою людиною, і це може підтвердити велика кількість людей, які його знали, включаючи його побратимів. Він точно не заслуговував смерті, а найголовніше, він не хотів помирати. Саша став прикладом сьогодні для нас всіх. Дякую за твою невичерпну силу, мужність та жертовність. Дякую, мамо, що завжди була поруч і віддавала все заради нас. Я завжди поважатиму твою жертву і любов. Дякую тобі за все.
Знак благодаттю Святого Духа і окропленням водою цієї освяченої во ім'я Отця. Амінь. І Сина. Амінь. І Святого Духа. Амінь.
Колектив навчального закладу буде вшановувати постійно пам'ять загиблих. І молоде покоління буде виховуватись на прикладі цих молодих людей.
Я бачу побратими. Розумійте їх, шануйте їх при життю, підтримуйте. Я бачу е, воїни періоду АТО, які не стоять поруч, але вам також велика шана. Дітки, вчіться, розвивайтесь, ви наше майбутнє. Герої поклали своє життя. Герої сьогодення стоять перед вами. Шануємо, пам'ятаємо. Молимося за кожного з них, молимося за їхнє життя, здоров'я. Слава Україні!
Жителі громади, гості, вчителі та учні. Сьогодні, восьмого травня, в День пам'яті та примирення, ми вшановуємо тих, хто в Другій світовій війні боровся з нацизмом та переміг його, а також усіх жертв цієї війни. Друга світова війна, а також тридцять дев'ятого сорок п'ятого років була однією з найкривавіших та жорстоких збройних конфліктів ХХ столітті. Загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів чоловік. Україна була одним з основних полів битви у Другій світовій війні.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі герої разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам чеку без гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забери і закінь сама, а поки що так зі смертю в тан, доки не згорить їх останній тан, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда, і слава, і сила, і воля. Гори ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні як гори. Як же я рада, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі герої разом з ним. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Недолюбив. Та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже, у Бога. Поліг із честю воїн у бою, що ближче стала наша перемога.
Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.